Кожна жінка бажає на 8 березня отримати букет весняних тюльпанів. А чи знали ви, що їх можна виростити самостійно вдома на підвіконні? Зберігайте інструкцію, щоб не загубити. Для початку обираємо цибулини тюльпанів. Найкраще підійдуть сорти з коротким терміном вигонки, такі як априкот, фінола, Big Smile тощо. Потім їм потрібно створити імітацію зими, так як цибулини повинні пройти період стратифікації. Найкращий спосіб — це покласти їх в холодильник на місяць. Але попередьте вашого чоловіка, що ці цибулини їсти не можна. Потім готуємо горщик. На дно викладаємо дренаж, це обов'язково. Далі земля. Найкраще підійде суміш садової землі, піску та торфу. Цибулини садять так, щоб верхівка була трохи вище ґрунту на відстані 3 см одна від одної. Далі полийте горщик і поставте знов в холодне місце. Це треба, щоб сформувалася коренева система. І стояти так він повинен приблизно 1,5 місяці. А коли з'являться перші паростки, горщик переносьте в тепле, добре освітлене місце. Поливайте помірно, без застою води, можете підживлювати, і вже за 2-3 тижні тюльпани почнуть квітнути. Тому замовляйте цибулини тюльпанів прямо зараз і до 8 березня будете мати букет, вирощений власноруч.